Всім доброго дня. Продовження відео про тюнінг підвіски на Рапторі. Е, У нас зараз стадія, ми встановлюємо е, зліва, е, бачите ви, рычаги вже встановлені, нові, справа ще не встановлені. Це старі рычаги стоять. Який момент є дуже цікавий. Ну, по-перше, по-перше, дуже для мене було несподіванкою, що ні один із цих рычагів на цей апарат не ставав. Чому? А, оці відстані повинні бути дуже, дуже точні. Тобто отут от стоїть втулка розпорна всередині, і вона повинна бути не більше, не менше по ширині кріплень. Якщо вона буде менше, буде зжимати уші. Якщо буде більше, вона не влізе. Прийшлося це все доопрацьовувати. От ми бачимо тавотниці, які ми зробили. Також момент дуже цікавий. З заводу йдуть отакі пильники, вони не передбачені конструкцією цих рычагів. Коротше, вкратце, все треба допилювати, все треба доробляти. Ну, що саме цікаве? Саме цікаве те, що, наприклад, якщо ми беремо ці рычаги, от, наприклад, у нас є положення, в яких вони вже, ну, можна сказати, можна подивитися, як вони будуть працювати. Ну, ось дивіться, от у них підйом, підйом, і ось ми їх ложимо. Дуже цікавий момент. Оце положення, от, наприклад, бачите, як рычаг тут знаходиться, тобто він може опускатися низько. А тут, наприклад, це вже предел. Тобто ми кліренс вже, тобто ми вище вже апарат не піднімемо. Чому? По ходу йде упор оцієї шарової. Оця шарова вже є в упорі. Ну, тобто у неї ход вільний від оцієї точки. От, вільний, так, на, ну, тобто так вона взагалі, ця підвіска не буде працювати в такому діапазоні. А от в цьому діапазоні все, у нас уже упор. Тобто у нас уже, по суті, ограничення вже завдяки тому, що шарова упирається цією частиною. Ось. Вона боком ребром упирається, все, вже у нас. Ми не зможемо вже підвіску настроїти нижче. Ну, тобто збільшити кліренс, скажімо так. Ну, будемо бачити. Взагалі тут повинен стати амортизатор. Зараз поставимо амортизатор, подивимося, як воно по довжині, чи стає, чи не стає, і тоді все буде зрозуміло. Ось у нас амортизатор.
Стоїчка. Ми бачимо. Тут вона у нас стала. Ну і там практично в нолі. Тобто, тобто <laughs> ми нічого не зробимо з кліренсом, який він був, такий він і залишиться. Тому що у нас не дозволяє це зробити оця шарова. Оця шарова. І тут не розвернеш рычаг, нічого ти не зробиш його. Ти не покрутиш, не розвернеш. Тобто він який є, такий є. Все. І це такий момент дуже цікавий. Ну, це так можна собі рычаги з Америки при- привезти за кучу бабок. А, ти! Фу! Офигеть! Ё-моё! Капець, вона при вивороті вообще піднімається. О, капець, оце жопа. Я вибачаю за лексику, ну це жопа. Ёпти, блін. Глянь. Не, ну що це таке? Офигеть, блін. То есть ти при вивороті, блін, уже все, в тебе рычаг поднятий. Ти автоматично виворачуєш руль і піднімаєш колесо. От ти виворачуєш руль, херак. Ось, пожалуйста. Ось, наприклад, поворачуємо. Раз. Рычаги піднялись. Раз. Тобто у нас е, шарова працює не в своєму діапазоні. Що тут робити, я не знаю, може, гнуть її треба. Попробуємо її якось гнуть чи рычаг гнуть. Ну, тобто тут повинен бути зовсім інший діапазон. Да. Да. Ну, от буквально реально, от, от поворот, от, от, допустим, пряме положення і поворот. Раз. У нас рычаги піднімаються одразу. Капець. А це ще при тому, що у нас стойка нова, вона буде не чотириста, а чотириста двадцять міліметрів, тобто вона може якраз бути в цьому діапазоні. Ну ладно, що будемо див-, що вже получиться, що получиться, то получиться, будемо дивитися. Поки що всі роботи виконані нормально. Тулим далі, а там уже все побачимо. Як усе получиться, це саме головне, стоїчка буде дуже модна, дуже класна, дуже цікава, крута стойка. Ми, виходить, за, <laughs> за порівняно дуже невеликий бюджет зробимо стойку, яка буде практично не відрізнятися від дорогих фоксів і інших амортизаторів. Всім всього найкращого, підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору, бережіть себе.